Всім привіт. Ми починаємо новий день з око, п'ята ранку. Як ви зрозуміли, у нас нова серійка. Вона буде дуже цікава. Я думаю, що вам сподобається. У нас ось такий от паровозик з довжелезною лафеткою. І ми сьогодні їдемо в славне місто Чернігів. Що ж, ми приїхали мінятися. Ви думаєте, на Форда? Звісно, ні. Ми не шукаємо легких шляхів. Тому ми приїхали забирати, віддавати ось ту аудієчку. Отам її видно. І забирати отаку круту тридцять шосту. Таке перше знайомство. Цей, кстати, чоловік казав, що раніше було краще, але я йому не вірю, тому що це звичайний перекуп. Ви б поміняли нормальну Ауді на кусок цього гівна? Бо я прям дуже хочу. Не знаю, як ви, а я вже уявляю її на розширенні, низьку, з бе п'ятдесят вісім на ходовці від якоїсь, в найгіршому випадку еф тридцять. Тут, звісно, трошки хреновенько все. Ну, але плюс-мінус є з чим працювати. Так, во дворах і в гаражах помирають легенди. Ну, побий ще стекло, ну, наверное, денег стоїть більше, ніж цей кузов. Виключаємо колеса. Три накачалось, одне не дуже. Е, і будемо пробувати витягувати, тому що я сюди лафети не заїду. Тобто нам треба буде отак отам їхати, а тачка наша десь аж, аж, аж отам. Ми загрузили вже один кузовок. А отак виглядає другий. Це що? Це машина взагалі? Як ти? Це вважаєш, це машиною, так? Да? Це автомобіль, автомашина. Колись була. Але, коротше, тут в Чернігові дуже великі миші, і вони її трошки з'їли.
Потом восстановление.
Вот. Схавали, блядь. Схавали тачку наглухо. Ну, тут є якісь елементи, які поки що дуже важко знайти. Жесть.
Отак, ну, сусіди тут допомогли людям розібрати їхні гаражі, завали, які там були купу років. Десь тут ми ще зараз маємо забрати кусочки Е двадцять чотири. Короче, тут, кажуть, запчастей на пів того самого.
Вон мотор стоит, стоит, стоит. Второй.
Мотор.
Сидушки.
Зацініть, короче, що підари, блядь, не забрали. Це ж можна було відправити додому десь туди, блядь.
А зря.
Хоча що, куди вони, блядь, могли відправити? На той світ хіба що. Просто заценяйте, блядь. Я стану всім, блядь, мільйонером. От в таких гаражах ще були запчасті. Де? Ну що ж, нарешті, нарешті, це Михайло. Це бивший власник, ще в нього є друг, е, які вони були власниками оцього всього металобрухту. Тепер це став наш металобрухт. Ми його вимінили на Audi. Е, навірно, що мало адекватних людей поміняють навіть на те, що в мене було з тої Audi. Е, секс, але я вже надіюся, <laughs> він залишиться зі мною і тобі нічого не передасться. Вот. М, Люди хотіли дуже багато років щось тут зробити, е, але так і не вистачило сил. Чи натхнення і гроші, так? Да? Трохи не той, не той, не той, не той, коротше, період якийсь.
Так. Естафету передаємо.
Там. Ось. Вже мені дзвонили багато людей і кажуть, блядь, це ці машини, які ми за десять років зайобуємо людей, і нам ніхто не хотів продати. Так, це саме вони, вони з Чернігова. І, коротше, тепер вони будуть жити в Рівному. Ну що ж, ось наша шестірочка, яку е, вже майже рік, мабуть, навіть трошки більше року я став власником. За цей час ми по факту нічого не зробили, тільки зняли з неї коробку автомат. Е, якби я дуже довго вагався. Звичайно, що моє нутро хоче порізати, занизити і тому подібне. Але е, в зв'язку з тим, що тут дуже гарний стан кузова, я не міг собі дозволити це зробити. Я хотів ще б якусь одну машину купити, наприклад, і тоді вже це робити з іншим кузовом. А цю відновити повністю, типу, в оригінал, і щоб вона була така стокова. Але в нас було питання з коробкою автомат. Я ніби її знайшов, але її купити вони всі в поганому стані. Коротше, я дуже довго не знав, що взагалі з цим всім робити. І тут е, знайшов випадково в інстаграмі старе оголошення якогось там сімнадцятого року. І, скажімо так, е, я з ним вів переговори, але в мене, відповідно, не було е, коштів, щоб викупити в нього два кузова. І тут ми нарешті вже, оце, ну, десь пройшло майже рік, е, домовилися, я віддав йому е, цілу машину. До речі, як ви вважаєте взагалі, чи це доцільно було віддати цілу гарну машину е, Audi а вісім і забрати два таких корча і третю тридцять шосту, яка, ну, плюс-мінус, скажімо так, гарна і Досить комплектна, тобто я вважаю, що її можна продати за якісь такі досить великі гроші для тридцять шостої. Е, так от, що, які в нас зараз плани? Ми купили ще дві машини в такому дуже плачевному стані, і є моя машина. Зараз ми з одної знімаємо коробку механічну і повністю свапимо в мою оцю бордову машину. Може, це правильно, може, це неправильно, але це, як на мене, це найправильніший вихід з даної ситуації. Таким чином, бордова стає повністю на ходу, і далі ми вибираємо всі найкращі ніштяки з е, трьох автомобілів і збираємо бордову. І тоді, мабуть, що її перекрасимо, перефарбуємо, зробимо її повністю стокову, гарну автівку. Ну що ж, представляю вам, це, е, навіть не знаю, я її називаю автомобіль Клумба. Що було б класно з нею зробити, е, вона також колись була на документах. По історії взагалі автомобіля її власник був льотчиком. Ще, я так розумію, що з радянських часів, і дуже давно пригнав цю машину. Її купили попередні, в кого я купляв хлопці, в нього вона стояла на лужайці, гарно викошена навколо неї трава. І от хлопці, які забрали, кажуть, що саме ця картинка в них в голові і затаїлася. Далі вона стояла в мого, скажімо так, уже нового друга під будинком. І от трошки вона там догнивала. Машина була на українській реєстрації, був колись бум, коли не можна було розмитнювати нові автівки, тому куплялись отакі старі бі ем ве, і е, типу розмитнювався кузов е, новішої машини під оці документи, як заміна, скажімо так, старішої на нову. Це було значно дешевше, але саме через це всі бі ем ве такі класичні в Україні, можна сказати, що вимерли. Тобто всі п'ятірки, всі шестірки, тобто, що дуже жаль, їх просто не стало. Того, що їх забрали на розборки, різали, піляли, і тому що була вартість документів була вищою, ніж риночна вартість автомобіля. Що саме по цій машині? Вона дуже гнила. Я вважаю, що тут немає з чим працювати. Типу, чисто теоретично, якби це була Е дев'ять, я б ще, може, з нею щось робив би, але так як це Е двадцять чотири, сенсу немає. Чим вона взагалі цікава і яка вона має вартість? В неї оригінальний лобаш цілий, заднє скло, бокові вікна, якісь хромові деталі, також там панелі, кнопочки, якісь щось таке. Воно, ну, на сьогоднішній день ти вже його не можеш знайти. І, відповідно, будь-яка дрібниця з цих машин, вона вартує набагато більше грошей, ніж з якої F-ки чи навіть часом джишки. Тому це дуже важливий такий донор. Що би я з нею зробив би, якби вона була хоч трошки ціліша, я б її хотів би поставити десь на кришу, підсвітити, там поставити на якісь гарні диски, там ляпнути на землю і просто таку як вивіску гарну для нашого сервісу, от лишити отаку клумбу, скажімо так, з цієї автівки, або навіть переставити перед в'їздом і якось там гарно це все обіграти, навіть в такому жахливому стані, як вона зараз є.
Ну що ж, і останній наш лот – це е, кузов. Він абсолютно і повністю розібраний, але він е, ще досить живий, з ним є з чим працювати. Ми отут вам зараз нафігачимо картинок, як я його бачу. Це саме те, що я хотів. Ви знаєте, я люблю, бляха, щось відрізати, щось порізати, занизити. Оце все от мене так пре із середини, як то кажуть. От саме для цього ця машина нам і потрібна. Вона досить ще в живому стані по кузову. Зробимо це все гарніше, зробимо, мабуть, що своє дно. По планах розширення на неї, низ вона додолу, як то кажуть, величезні колеса широчезні. І з того всього, що я хочу, я бачу її на підвісці від новішої B M W, я бачу її на B п'ятдесят вісім, можливо, навіть на, ну, побачимо, як ми її соберемо, на вісім ейч пі чи на механіці, на якомусь класично-спортивному салоні. Можливо, вона навіть буде з якимось ролбаром. Взагалі я дуже сильно, типу, дрочу, блядь, давайте говорити так, як є, на е, цільнометалеві такі ковши. Вони дуже класно сюди б заїхали в цю машину. Круто було б зробити їх самим, е, з алюмінію, але відверто я не впевнений, чи в мене хватить от этого от. Єдине, що може ви хтось вже займався такою крупною реставрацією. Мене дуже цікавить, я не хочу пісочити цю машину, бо того, що ми навіть робили там під спорт якісь машини, дуже сильно пісок вибиває товщину металу. Відповідно, в цій машині вже її не так багато й залишилось, і не хотілося б її доспортити. Може, у вас є якісь технології, які хто знає в Україні, бо тому що я знаю, що за кордоном, там в Америці варять ці кузова там в якійсь спеціальній жижі, воно повністю знімає всю ржавчину, фарбу і тому подібне. Можливо, хтось у нас займається, хтось має таку велику ванну. Я би дуже хотів би це зробити, скільки б це не коштувало, бо того, що ну, це, типу, реально круто. Так що пишіть в коментарях, може там писати мені там в інстаграмі, якщо хтось підписаний. А ми далі, я думаю, що це вже будемо на постійній основі знімати про ці автівки. Це має бути цікаво. Наступний наш випуск ми покажемо, що ми зробили за зиму. Ми готували декілька корчів. Я хотів це, звісно, відзняти і все поступово викладати, але відверто в мене не було здоров'я, тому що я більшу половину зими просто провалявся вдома, відповідно, бажання якось не, не було то все знімати. Але я думаю, що ми для вас підготуємо дуже круто, крутий контент. Насправді, якщо ми ще поїдемо цей сезон, то контенту буде дуже багато. Я так надіюся. Е, ну, нам, мабуть, що З С У в цьому допомагає. Будемо надіятися, що все буде добре, якийсь мінімальний сезон буде, якийсь мінімальний гонок і, мабуть, виставок, того ми наші машини будемо десь показувати і будемо їхати сезон дріфтовий. Ну, це було би дуже хотілося б, це було б дуже круто. Так що всім пока, чекайте нових відео, ставте вподобайки, підписуйте своїх друзів на наш канал. Погнали далі.
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.